Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах питання, який приємний сюрприз готує тобі доля найближчим часом. Покажіть мені руни, який приємний <clears throat> сюрприз готує доля для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Приємний сюрприз. Так, із сюрпризів те, що ще не так давно у вас не було ніяких бажань стосовно кохання, стосовно стосунків, стосовно... Ви як наче не вірили в те, що це можливо, що справжні почуття, справжні стосунки, вони для вас є в цьому світі. Ви нічого не робили в цьому напрямку, ви нічого не хотіли в цьому напрямку. Можливо, хотіли, але точно нічого не робили. І ось приємністю буде те, що десь на порозі, десь вже незабаром у вас можуть бути запущені всі процеси для того, щоб ви полюбили, вас полюбили, і причому ці стосунки були вже не на рівні справжніх. Людина знайомиться, людина закохується, людина створює стосунки. І це стосунки такі, коли партнерство в радість, коли є взаємодопомога, коли є взаємопорозуміння, коли є багато спільного, є однакове бачення. І ось такий приємний сюрприз може бути у вас найближчим часом. Покажіть руни точніше, про що ось тут.
А тут про зміни, тут про те, що скоро ви зможете почати оцей новий період. Період, коли почуття, період, коли комфортно, період, коли затишно, коли людина в собі знаходить сили і відкриває навіть те, чого не могла відкрити раніше. Ви зрозумієте, що ви готові до цих почуттів, цих стосунків. Цей період почнеться. А покажіть мені, руни, про що ось тут точніше. А тут успіх. <clears throat> Тут успіх, тут свято, тут ваша власна перемога. Ну що ж, я думаю, думку ви мою і посил зрозуміли. Найближчим часом, несподівано, як приємний сюрприз, це відкриття, що ви готові до стосунків, що вам хочеться цих вже стосунків, і вони будуть у вас, тому що ви будете на це налаштовані. Процеси закрутяться, і це успіх, це перемога, це розуміння того, як вам хочеться, це розуміння того, чого вам хочеться, і це розуміння того, що треба обирати ці стосунки дійсно такими, щоб вони радували, щоб вони були для вас, щоб це було ваше. Так, добре. А от тут про що точніше? Ну, так, руни підтверджують. Період, коли ви нічого не робили в цьому напрямку, він зменшиться. Можливо, не завершиться повністю, але зменшиться набагато. І тим самим призведе до змін. І тим самим дасть вам потрібну інформацію, потрібну енергію. Він наповнить вас оцією енергією <clears throat> харизми, лідерства. Він дасть вам потрібні амбіції для того, щоб не розмінюватися на якісь непотрібні вам речі, а брати із Всесвіту тільки те, що задовольняє вас. А це дуже добре, коли це стосується саме відносин з людьми.
Коли ти не погоджуєшся на аби що, а погоджуєшся на те, чого ти дійсно вартий. Так, це перша історія. Друга історія – це коли, як сюрприз, може бути подорож. Подорож, наприклад, до моря, або туди, де вам, куди вам давно хотілося, хочеться. Подорож до води, подорож туди, де а, ви відчуваєте задоволення. І ще як підказка, то це, можливо, як втрачений шанс. Наприклад, раніше вам не вдавалось туди поїхати, вирушити, або навіть і не хотілося, або не виходило, може, не було на це діло коштів, може, здоров'я не дозволяло вам виїхати кудись, то сюрпризом може бути приємним, що така подорож відбудеться. І це буде свято. Це буде свято, і це буде також вашим успіхом. Це підвищить рівень вашої енергетики, це завершить період, я б сказала, якогось застою. І якщо у вас, знаєте, було відчуття таке, що ви не варті таких витрат, то це почуття і відчуття зміниться. Ви зрозумієте, що ви варті всього самого найкращого. Третім сюрпризом тут може бути, що ви нічого не робили, щоб, щоб вам було приємно і затишно жити, комфортно. Ви важ-, витягли на собі віз проблем, ви напрягалися, ви вважали, що відпочивати не на часі, і ось як сюрприз буде якийсь щасливий момент, який завершить цей період ломової коняки і запустить зовсім інші енергії. Енергії задоволення, енергії перемоги, енергії лідерства. Вам вдасться, вам вдасться запустити якісь процеси, потрібні процеси, які приведуть вас до успіху. Можливо, вам ніяк не вдавалося знайти роботу таку, яка, на якій би вам було приємно і комфортно, і при тому всьому ще й взаємопорозуміння було з колегами і, головне, з самим собою. Бо улюблена робота багато чого варта. Так от, як сюрприз, тут може бути таке, що ви знайдете те місце, де вам дійсно комфортно. Завершиться цей період, коли ви в застої. Ваші справи зринуть з мертвої точки і почнуть просуватися. Почнуть просуватися і призведуть вас до вашого власного успіху. Вам вдасться, вам вдасться щось започаткувати, щось почати, чого б це не стосувалося. Головне, що тут буде як якийсь вдалий момент, який вам допоможе. І це будуть позитивні емоції. Для декого тут є порада: прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона вже деякий час вам підказує, як потрібно завершити те, що вже не задовольняє, і почати щось нове. Підказки від Всесвіту інтуїція вам вже транслює і транслювала. <clears throat> Головне, прислухайтесь і отримайте потрібну інформацію. Так що приємні сюрпризи вже не за горами, друзі мої. А покажіть, руни, що тут допоможе найбільше людям, які зараз дивляться цей розклад. Не прогавити. Що допоможе втілити? Партнерство. В усіх сферах, які я зараз озвучила, вам допоможе партнерство, гармонія, вміння тримати баланс, вміння допомагати, якщо це потрібно, вміння не відмовлятися від допомоги, вміння комунікувати, вміння гармонійно розподіляти свою енергетику і гармонійно взаємодіяти з людьми. Вам допоможе підтримка друзів, близьких, рідних. <clears throat> Вам допоможуть нові договори, якісь домовленості. Це все стане вам в пригоді, якщо ви зможете домовлятися, зможете гармонізувати свій простір, зможете тримати в балансі свої емоції, свої дії. Взагалі, все, що можна назвати словом гармонія, взаємодопомога, підтримка і комунікація з людьми, саме гармонійна, приємна, все це вам стане в пригоді. А що заважатиме найбільше?
Холодність заважатиме. Заважатимуть бажання відсторонюватись, заважатимуть, можливо, якісь егоїстичні прояви. А більш за все, звісно, холодність, відстороненість і коли ти сам себе консервуєш, не довіряючи собі, що ти цього вартий. Це буде заважати. Відкрийте в собі ці енергії, вийдіть вже з застою, змініться. Змініться, час прийшов. Всі втрачені шанси і можливості, які були у вас, можуть самі пливти вам в руки. І тут всі сфери, всі сфери ви можете для себе відкрити в новому світлі. І це може призвести вас до успіху. Головне, не відсторонюйтесь, не тримайте все в підвішеному стані і не будьте <clears throat> крижаним. Розтопіть в собі оці крижані енергії, вони будуть заважати вам. Яким чином? Просто треба відмовитись від того, що для вас вже давно не актуально, тримає, від баласту, від того, що віджило своє. Тут по ітогу треба буде пройти через це очищення. Без цього ніяк. Очистити свій простір, очистити від всього віджилу, віджитого і непотрібного свою реальність, якщо ви хочете нової, завершити якісь старі стосунки, кинути, можливо, або підкоригувати, можливо, якось е, ділові зв'язки й стосунки. Тут про це, тут про очищення. А ще не забувайте про власні кордони. Якщо треба, вистроюйте їх, бо це ваше життя. І ніхто не має права е, впливати на вашу реальність без вашого відома. Повинні бути власні кордони, і вони також будуть в нагоді.
І ще, якщо ви хочете, щоб щось нове ввірвалося в ваше життя, то дозвольте цьому бути. Дозвольте оцим енергіям первозданного хаосу трошечки завітати у ваш простір. Бо на енергіях хаосу іноді творяться нові світи й нові реальності. Чому так? Тому що все те, що нам ще не знайоме, воно є хаосом. Воно ще не в структурі, воно ще не вистроєне, не вибудоване, воно незвідане і, можливо, страшне нам здається, але воно нове. І вирішувати, звісно, вам. Ну, ось такий розклад, такий приємний сюрприз може вас очікувати. Готуйтеся і дозвольте йому бути, якщо він вам подобається, якщо вам це потрібно. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.